Світлана Сметанюк, «Мужній, кріпися, наша мово». Мужній, кріпися, наша мово, не дайся ворогу під ніж, хай стане списом кожне слово, бо вже перейдено рубіж. Горить земля під супостатом, ще осінь жару додає, брехливий звір, що звався братом, тебе, святу, не визнає. Лихий уміє тільки красти, він гріш із заздрості уб'є. Лиш Бог врятує від напасті, і він нагоду нам дає. Циклічно все у цьому світі, і от настав буремний час. Згадати слід, чиї ми діти і чия кров вола до нас. Збагнути час. Єднає мова в одну сім'ю, в один народ. Вона державності основа, надійний захист від незгод. Це наша гордість і прикраса, те джерело із давнини, що дарувало нам Тараса, його про волю мрії, сни. Лютує ворог навіть стягу, колоді небу каже «ні», а ми козацьку звитягу явили світові в вогні. Бо мова — то єднання роду усіх, і мертвих, і живих, не виймеш душу із народу, не вбивши кожного, усіх. А це душа, потужна, рідна, що біль свій випила до дна. Ще зійде сонечко погідне, і мова в нас буде одна.